Суботи та неділі у сніданку вихідний.
Якщо наздоганяє втома, нехай спорт підтримає тебе.
Вперше на телебаченні.
Ми фактично перевернули філософію військово-морських операцій.
Служба безпеки України.
Кримське місце – символ сили влади російської. Він не повинен жити.
Монабіс. Сьогодні о 21:40 на 1+1 Україна.
Всі вони щось можуть,
З цим я впораюсь. Будеш асистувати.
знають,
Я маю тут залишитися, бо інакше у вас все остаточно піде шкереберть.
вміють.
Шпиталь. Прем'єра з 11 грудня о 20:30. Сьогодні.
І раз, два, три, понесли. Герб, який важить 500 кілограмів, буде урочисто піднятий наверх.
Дмитро Комаров
І я приєднуюсь до команди.
візьме участь у події
Наша камера буде єдиною, яка знімає там на висоті.
На виворіт. Україна. Сьогодні.